Волинь у скорботі. чотирнадцятого червня у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку в останню дорогу провели героїв, які до останнього боролися за нашу Україну. Цей день розпочався із дощу. За загиблими героями плакали не лише люди, а й небо. Прощався Луцьк з двома відважними воїнами Юрієм Дрофом та В'ячеславом Овчарем. Військовослужбовцю Юрію, який після повномасштабного вторгнення ер еф переїхав з Харківщини до Луцька, мало виповнитися всього двадцять шість років. Воїн, на жаль, трагічно загинув сьомого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Побратими зі смутком згадують Юрія. Коли у Свято-Троїцькому соборі відспівували двох героїв, місто немов завмерло. Плач, біль і скорбота. Прощатися із сорокатрьохрічним воїном В'ячеславом Овчарем прийшли рідні і близькі. Захисник мужньо боронив країну від російського зла і загинув третього червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Очеретине Донецької області.
Він сам з Харківської області. Він мобілізувався з Луцька, притом сам доброволець. Так вийшло, що загинув.
Пішов учитися на Б П Л А, дронщика. Так ми і роз'їхалися з ним. Молодий хлопець, жити, жити. Така доля. Сирота, мати померла. В лікарні був якраз. Ну і так. Це дуже тяжко, але хлопець такий. Ніколи там, він весь час сказав, каже, мені нема куди діватися до кінця.
Загиблих героїв пронесли театральним майданом. Лучани стали на коліна і схилили голови у скорботі. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, виконали державний гімн України. Поховають Юрія Дрофу у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а В'ячеслава Овчара на кладовищі у селі Гірка Полонка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героїв. Вічна шана та пам'ять воїнам.